Слов'янське тролейбусне управління рік тому з метою економії та за браком кваліфікованих кадрів скоротило кількість працівників, які стежили за технічним станом тролейбусів. Рух тролейбусів обмежили. Остання машина завершувала роботу десь о дев'ятнадцятій годині. Та ситуація на підприємстві поступово стабілізується.
У нас нет задолженности по заработной плате. Заработную плату мы выплачиваем согласно установленных норм в колдоговоре, значит, и аванс, и заработную плату. Возвращаются люди, которые у нас работали, приходят другие люди с центра занятости, мы их обучаем.
Звісно, що фінансова стабільність підприємства приваблює висококваліфікованих спеціалістів. З їхньою появою виникла думка відновити цілодобову роботу обслуговуючих бригад і, як наслідок, подовжити час роботи тролейбусів на маршрутах.
Надо предоставлять подвижной состав как можно больше и как раз в те места, где скопление пассажиров. В настоящее время сейчас много отдыхающих на славкурорте.
Та Слов'янськ має ще кілька районів, що очікують на відновлення руху тролейбусів за маршрутом номер п'ять.
Сейчас мы занимаемся восстановлением энергоснабжения пятой подстанции. Линии там в исправном состоянии, и единственная проблема будет это дополнительный подвижной состав. Для того, чтобы обеспечить, ну, хотя бы два троллейбуса, все-таки надеемся на помощь города или в приобретении троллейбусов, или хотя бы помощи безвозмездной с города Киева.
Загалом Слов'янське тролейбусне управління має змогу забезпечити усі маршрути електротранспортом. У наявності вісімнадцять тролейбусів, проте у робочому стані лише сім. Та за день-два з ремонту вийде ще одна машина. Звісно, що для підприємства з тридцятип'ятирічним досвідом роботи це не досягнення. Та для населення Слов'янська це таки покращення транспортного обслуговування.